Всім здравствуйте! Презентую вам сьогодні чотирикімнатну квартиру. Це район Слов'янки, саме бажаний район Вінниці, неподалік район Урожаю. Пирогова сімдесят вісім А. Восьмий поверх в десятиповерхівки з білої цегли. Тобто квартира тепла. Зайшли ми зараз на кухню. Ось будинок видно який. Тому що в всіх е, сусідніх будинках панельні. Центральне у нас опалення. В квартирі майже нічого не залишиться, все буде пусто вже для вас. Так, ідемо справа наліво. Це перша кімната, така як зала, пластикові вікна, шпалери, пофарбована е, стеля, лінолеум на підлозі. Друга кімната. Чугунні батареї. Все, що бачу, все вам озвучую, так як ви любите. Так, ванна кімната, звісно, окремий санвузол тут. І якщо ви там вже будете робити ремонт, звісно, можна переробити. Тут там ванна, санвузол і там ще комора. Можна взагалі з'єднати, величезну ванну зробити або там на дві якось зробити ванну, ванна душ. Все під вашу фантазію. Так, це я показую вже третю кімнату. З цієї третьої кімнати балкон. Балкон великий, кутовий. Ось там Поділля в нас. Це вулиця Пирогова. Ну і там, понятно, там академічна електромережа перед цим. І четверта кімната. Коридор такий довгий. Зрозуміло, що. Ось четверта, як дитяча. Все, дзвоніть нуль дев'яносто вісім чотириста п'ятдесят чотири чотири одиниці. Або пишіть, покажемо зручний для вас час.